Друзі, ми у підземному паркінгу житлового комплексу SKY TOWERS. Це перший підземний паркінг у місті Тячів. Розташований на нульовому поверсі та розрахований на 44 паркомісця загальною площею понад 1350 квадратних метрів. Паркінг обладнаний паркувальною системою ЗК-Теко. Система автоматично розпізнає номерні знаки авто і піднімає шлагбаум. Мешканці будинку можуть бути впевнені в безпеці. Сторонні особи не потраплять всередину. Додаткову безпеку автомобілям забезпечує цілодобове відеоспостереження з камерами огляду. Крім того, паркінг обладнано системою пожежної сигналізації та пожежогасіння, передбачена вентиляція та системою димовидалення. Ми продумали про ваш комфорт, тому в житловому комплексі SKY TOWERS ліфт з'єднує житлові поверхи з підземним паркінгом. Залишивши автомобіль, його власник може одразу піднятися на свій поверх. Це надзвичайно зручно. Тепер декілька слів про переваги підземного паркінгу. Підземний паркінг має свій мікроклімат. Тут влітку не спекотно, зимою не холодно. За будь-якої погоди ззовні ви комфортно сідаєте в свій автомобіль і їдете на роботу. Не треба зимою чистити сніг, восени відкидати листя, а літом щодня їздити на мийку. Підземний паркінг можна використовувати як бомбосховище. Тож запрошую вас до відділу продажу, щоб забронювати паркомісце для вашого автомобіля.